Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. Сьогодні у нас з вами буде розмова про психологію спорту. Буду пити кавусю, вибачте, тому що горло в мене вже сьогодні негодне, я дуже багато розмовляла. <clears throat> Так от, психологія спорту – це та царина в психології, яка мене дуже-дуже цікавить, так само, як і консультативна психологія. 3 роки тому я зробила сертифікацію акредитованого спортивного коуча першого рівня від NFHS, це державна американська програма з міжшкільного спорту. І також я зробила <clears throat> сертифікацію зі спортивної психології від Американської академії спорту. І хочу поділитися з вами деякими своїми надбаннями, можливо, комусь буде корисно. Ви знаєте, мабуть, такою короною, королевою в будь-якій царині психології є мотивація. Що таке мотивація? Мотивація – це коли ми закриваємо якусь свою потребу. От сьогодні і поговоримо про неї, <laughs> про ту саму мотивацію. Що мотивує людину хотіти бути і працювати для того, щоб стати чемпіоном, щоб долати таку величезну конкуренцію, як, наприклад, це на Олімпійських іграх. Тобто людина має вже хотіти чогось досягти, показати щось собі, довести щось собі і оточуючим. І в популістській психології, <laughs> як я її називаю, і в популістському коучингі, тренерстві є такий соблазн, я би сказала, переходити відразу до, <laughs> я їх називаю, волалки-смердючки, вибачте. Тобто ти все зможеш, або як в тій компанії, яка мені тут перша в Нідерландах запропонувала контракт, це була компанія Nike. І вони постійно проводили тренінги. На цих тренінгах це був жах. Моя родина так сміялася з мене, коли я з них приходила. Ну, моя сестра і її чоловік, вони мене запитували: "Ну що, як ти там <laughs> жива?" Я кажу: "Жива. Що ви сьогодні знову кричали, волали "We are Nike, we are champions"? Я кажу, ну це взагалі жах. Тільки вони кричали "We are Nike", а я кричала "We are monkey". <laughs> Ми мавпи, тому що це реально мені нагадувало якийсь мавп'ятник, якщо чесно. Нічого не маю проти компанії Nike, абсолютно, але оце волалки-смердючки, вони мене просто убивали. Чому?
Давайте подивимося на справжню наукову теорію мотивації, якою користуються коучі високого рівня і спортивні психологи не популістські, а високого рівня. Що перед нами? Перед нами піраміда ієрархії потреб Маслоу. Отже, дивіться, фізіологія, безпека, приналежність групі, самоповага і самоактуалізація. Подивіться, самоактуалізація, we are monkey, <laughs> Nike, we are champions і так далі. Це самоактуалізація. Як в старому радянському фільмі «Я самая обаятельная, привлекательная, все мужчины оборачиваются мне вслед» і так далі. Це самоактуалізація. Всі наші афірмації, оці дуже популярні в популістській там психології, в тренінгах, це самоактуалізація. І виходить так, любі мої, якщо ми хоч в спортивній психології коучинговій, хоч в «Я самая обаятельная, привлекательная», хоч я це зроблю, я це зроблю, починаємо з оцих всіх говорилок, волалок смердючок, умовно кажучи, або афірмацій, ми переходимо з вами, нехтуючи усіма щаблями попередніми в піраміді Маслоу, ми переходимо з вами до самоактуалізації, до того, щоби трошки освіжити свою самоактуалізацію. Беру навмання якийсь тут в мене буклетик під руку. Дивіться, ми перекреслюємо все, що тут, йдемо сюди на верхній щабель. А навіщо сюди йти? Якщо, що ти зробиш з цим оцим, якщо тут буде пусто? Це, знаєте, це як крона дерева без стовбура і без системи кореня. Це саме тому люди, які не попіклувалися, щоб їм тут було нормально, але мають дуже велику ціль, і роблять її тільки на самоактуалізації, там мені погано, постійно температура 37, нехтую своїм, значить, харчуванням, нехтую гідратацією, нехтую сном, але йду до цілі, нехтую родиною, взагалі друзями, всім нехтую, йду до цілі, приходжу до цілі, впадаю в депресію. Чому? Та тому що все, я прийшов сюди і провалився, от в безодню я провалився, тому що все немає тут, підґрунтя тут немає. Тут немає ні психологічної, ні моральної, ні фізичної основи, розумієте?
От тому ці всі валалки, <laughs> смердючки працюють на 3 дні максимум. Або чому навіть такі спікери, мотиватори, коучі, як, ну, наприклад, дорогенний Тоні Робінс, ну, кажуть, працює 3-7 днів. Навіть такий, як він. Там, розкачаний, розгойданий такий весь. Чому? Тому що вони безпосередньо вам сюди заходять. Все, а тут безодня, розумієте? Тут нічого немає, пустота. Так от, хоч для спортсмена професійного, хоч для пані, яка сама обаятельна, привлекательна, починати треба з фізіології. Починати треба з базових фізіологічних потреб. У спортсменів це сон, це правильне харчування, це перевірка здоров'я у лікаря, це правильна гідратація організму. До речі, не надмірна і не дефіцитна, тому що надмірна гідратація організму також нічого доброго не приносить. Ми будемо в подальших відео розбирати, чому надлишкова гідратація не корисна для організму у спортсменів, зокрема. Далі. Навіть дивіться, якщо ми перейдемо від спортивної психології до <laughs> пані сама обаятельна і привлекательна, вона попіклувалася, реально попіклувалася, не залізла сюди афірмації читати перед дзеркалом, а попіклувалася про сон, харчування, гідратацію, поживлення своєї шкіри, наприклад, масаж, чистоту, гігієну, манікюр, зволоження, ну, масочки. По фізіології погуляла, умовно кажучи. Їй не треба зайвий раз сказати собі, що вона аж, знаєте, королева краси. Вона і так бачить, ага, все нормально, значить, шкіра <laughs> в тонусі, <laughs> манікюр при мені, і, знаєте, все нормально в мене. Все, не треба зайвий раз нічого кричати собі і повторювати перед дзеркалом. Далі йдемо. Безпека. Для спортсменів дуже важлива безпека. Безпека на місці, де проходять тренування, безпека від божевільних фанатів, фанатів іншої команди, коли вони з кимось змагаються. Ось, тобто безпека, безпека і ще раз безпека. Але безпека може бути як фізична, тобто те, що я тільки що сказала. Безпека може бути фінансова, тобто людина розуміє, що вона може спокійно займатися спортом. Що це означає? Це означає, що вона має бути кимось профінансована. Якщо ми кажемо про державні збірні, то реально держава має піклуватися про фінансову безпеку людини.
Про фінансову безпеку спортсмена. І також немаловажливий чинник – це безпека нормальної комунікації всередині спортивного товариства, тобто нормальна, безпечна комунікація із тренером, з коучем, це дуже важливо. Нормальна, безпечна комунікація всередині спортивної команди. А це дуже важливо. Тобто про це має попіклуватися тренер. А тренер має попіклуватися про те, щоби звертатися до нього було морально безпечним. Щоб всередині групи, всередині команди були безпечні моральні умови взаємодії. Мій улюблений вид спорту – це фігурне катання. Я читала мемуари олімпійських чемпіонів з деяких країн пострадянського простору. Не то, що безпека, там дідовщина була. Дідовщина, як в армії. З побиттям конкурентів. З побиттям конкурентів, і конкуренти не з якоїсь там іншої країни, а зі своєї спортивної школи. Ну, як кажуть, там, як балерини одна одній скло <clears throat> в пуанти. Так от щось на кшталт того. Тому в професійному спорті, який реально професійний, а не просто на словах, безпека має бути забезпечена спортсменові. Далі приналежність. Приналежність групі. До речі, дуже цікаво, в соціальній психології кажуть, що іноді приналежність групі настільки важлива, що люди навіть нехтують цими двома першими щаблями. Тобто я настільки хочу оце відчуття якогось плеча біля мене, що я навіть готовий понехтувати своєю безпекою і на якийсь час безпекою і фізіологією. Але, в принципі, <laughs> при правильному розумінні ієрархії потреб, фізіологія, безпека і потім приналежність. Що означає приналежність? Це означає, що всередині команди комфортно. Ось. <laughs> Це означає, що вибудований те, що називається там англійською team building, тобто якісь дозвілля разом. Те, що реально робить команду більш такою близькою, більш рідною. Якщо це просто тренер і його спортсмен, також тренер має попіклуватися про приналежність.
Ну, щоб вони дуже добре один одного розуміли. Такі справи. Та сама, наприклад, організація змагань. Через те, що я казала, що я адмініструвала трошки тенісистів, я бачила, як на різних змаганнях по-різному ставляться до зустрічі, наприклад, спортсменів. В якійсь організації спортивній я дзвонила, там, домовлялася, щоб зустріли моїх спортсменів, і все було, знаєте, просто дуже швидко, дуже комфортно, без жодних перешкод. До деяких не дописатися, не додзвонитися просто не могла. Ось вам і організація, знаєте, на змаганнях всіх цих потреб. Тобто ми подивилися Олімпіаду, яка була в Парижі, фізіологія, люди під скам'ячками спали. <laughs> Просто там, кажуть, жах був у тому їхньому селищі спортовому. Ну, за безпеку я не знаю, ну, а безпека потравилися, отруїлися люди водою з річки, тієї Сена. Фізіологія, не були забезпечені люди, які мають витривати такі навантаження фізичні, нормальними фізіологічними потребами у сні з нормальним кондиціонером. Ну, тобто, жах жахів. Ось вам, коли люди починають звідси. Починати треба спочатку. І знову ж таки, організація Олімпійських ігор як могла би зробити приналежність? Приналежність саме до Олімпіади. Зараз ти не просто належиш своїй країні, зараз приналежність Олімпіаді. Тобто заохочувати всіх бути в одному колі, в колі конкретно Олімпіади на зараз. Далі, ну або іншого якогось там змагання, да? Так, самоповага. Якщо мова йде про командний спорт, наприклад, то тут для спортсмена дуже сильно важливо, яку роль він займає в команді, чи він сидить постійно на лаві запасних ігроків, чи він грає якусь дуже лідуючу роль. Так? Якщо це більш такий вид спорту, де тет-а-тет з тренером, як тренер розмовляє, які слова тренер добирає, чи добирає слів, бо я читала мемуари деяких спортсменів з Росії. Так там тренери били їх. Били. Ну, я там і ж кажу, після нашого всього я вже нічому не дивуюся.
Там я не дивуюся нічому. Взяття землі ціною тисяч життів, взяття медалі ціною сталевого штифта у хребту. І з тим сталевим штифтом він, я не знаю, як вони, ну, оберти оці у фігурному катанні, там, де стрибають, зі сталевим штифтом у хребту. Ну, тобто це вже майже інвалідізація. Якщо він впаде і зламає хребет, він просто не встане. Ну, але все одно стрибає за честь і гідність своєї країни. Отак от вам. От вам і самоповага. Ось, так що отак от. Перемоги так, але не будь-якою ціною. Тренування ефективні так, але не будь-якими словами стимуляція діяльності від тренера. Ні. Ні. Тому що у спортсмена має бути самоповага, і про це має попіклуватися його тренер, його коуч обов'язково. І тільки після цього, після фізіології, безпеки, приналежності, самоповаги, ми з вами підіймаємося до самоактуалізації. Чого насправді хоче наш спортсмен? А чи йому важливо бути чемпіоном світу, а чи йому важливо просто стати потім гарним тренером? А чи йому важливо що? Що саме йому важливо? Якщо взяти, перекласти на нашу саме обаятельну привлекательну, а для чого? А яка мета? Навіщо і всі мужчини, <laughs> які оборачуються і вслід? Навіщо всі, хто конкретно має обернутися? Який конкретно має обернутися? Навіщо всі? Навіщо всі медалі світу? Що конкретно потрібно? А якщо потрібні всі медалі світу, то для чого? Яку свою лакуну ти хочеш заповнити всіма медалями світу? Бо почитайте мемуари Майкла Фелпса, олімпійського чемпіону серед всіх олімпійських чемпіонів. Почитайте. У людини була така депресія впритул до того, що він хотів закінчити життя самогубством. Скільки він виграв медалі, мабуть, ніхто не виграв. А чому? А тому що стимулювали себе тут, а тут нічого не було. Ну, бо було мало, недостатньо. Пожертвували всім.
Фізіологією, безпекою свого власного організму або фінансовою, приналежністю, про друзів забули, про родину забули, про всіх забули. Ну, з самоповагою я не знаю. І от все трималося на самоактуалізації. Я думаю, що у випадку Майкла Фелпса могло бути так, що в нього оце закомбіновано самоповага і самоактуалізація. Тобто не буде кількості медалі, як я хочу, не буде оцього. А коли це трапилося, розуміємо, що цього більше чомусь не стало. Чому? Тому що треба шукати причину десь де-інде, в іншому місці причина. Бо інакше вистачило, мабуть, ну, однієї, ну двох, ну трьох олімпійських медалей, а не 20 штук. Отак от, мої любі. Так що всі ці <laughs> балалки-смердючки <laughs> we are champions, we are champions, це от сюди. А треба вибудувати всі ці поверхи з самого початку. Щоб коли тут був приз, все це було на своїх місцях. Щоб разом із призом не провалитися у якусь безодню провалля. Тому що дуже часто, коли у спортсменів професійних тут не вибудовано нічого, вони спускаються звідси, знаєте куди? Напряму в депресію. І дуже часто в алкоголізм. Ну, тому що алкоголізм – це нелікована депресія. Отак от, мої любі. І це дуже схоже також, як коли у бідної людини з'являється дуже багато грошей. Вона не знає, що з ними робити, тому що тут нічого не пробудовано, як, що, як вона йшла до цього. З'явилося і хлопа в безодню. Ну, майже завжди так. Так що, мої любі, шлях професійного спортсмена щодо мотивації має бути, ну, з наукової точки зору, вибудований поступово з першої, другої, третьої, четвертої і тільки потім п'ятої сходинки піраміди ієрархії потреб Маслоу. Все, дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. До побачення.